Війна внесла корективи у багато аспектів нашого життя, в тому числі і у спортивний напрямок. Ми знаємо, що війна, по суті, відмінила Кубок Мирона, який мався відбутися цієї осені у нашому будинку культури і який би мав би зовсім інший рівень. Але так чи інакше, життя іде. І наші спортсмени показують свої результати. І я зараз хочу запросити до розмови Ігоря Коцюбу, який є ініціатором, організатором проведення Кубку Мирона, але почнемо з того, що нещодавно відбулися змагання із пауерліфтингу. І миронівські спортсмени були там учасниками і, до речі, привезли не один результат. Будь ласка, трошки про ці змагання, а потім повернемося до Кубку.
Так, е, доброго дня. десятого-одинадцятого грудня пройшло, пройшов чемпіонат України, який планувався провестися в квітні. Ну, як планувався, у нас завжди федерація планує календар на весь рік, і так як війна внесла, як ви кажете, свої корективи, і все змінилося, і сам чемпіонат України перенісся, точніше, в квітні відмінився, і було все-таки затихло, всі, всі змагання відмінилися, але потім потихеньку-потихеньку самі спортсмени почали давати запити на федерацію, щоб були проведені змагання все-таки, бо займай... ті ж самі військові також давали запити, що хто може десь там відлучитися чи ще щось, і можуть приїхати позмагатися також. От, і були, був проведений чемпіонат України, який, на який, до речі, зібралося до двохсот чоловік, до двохсот спортсменів. Це також е, дуже гарна цифра. От. І в Києві був проведений під генератор, під все як під повітряні тривоги, був проведений чемпіонат України от, десятого-одинадцятого грудня, де миронівська команда «Отамани» от, в кількості дев'ять чоловік ми тоді поїхали. От, і я десятий, в мене дев'ять чоловік зараз їздить. От, дос, до, досить непогано виступили. Зайняли е, високі місця. От, майже кожен отаман став на п'єдестал пошани на саму вищу щабель.
Ну, Ігоря, наскільки я знаю, що у тебе був досить серйозний і твій особистий результат цих змагань.
Так, в цьому році я вже переступив відмітку і вже виступаю в категорії ветерани. От, була задача побити в ваговій, ваговій категорії до ста двадцяти п'яти, там Висить рекорд з дві тисячі шістнадцятого року, рекорд світу висить росіянина. І в мене було просто неймовірне бажання побити цей рекорд, і в мене всі були можливості, але так як я приїхав на змагання і виліз з своєї категорії чисто незрозумілих питань, просто вліз в сто сорокову вищу категорію. От. Ну, але нічого, також там був рекорд світу шведа, от, якого я перевищив майже на сто кілограмів.
Так що однозначно вітаємо і радіємо за такий успіх нашого миронівчанина і про те, що Миронівка знову прозвучала. Прозвучали отамани і, відповідно, і Кубок Мирона, до якого ми тепер повертаємося. То чого нам очікувати? Буде Кубок Мирона чи ні?
Ну, ми ж самі розуміємо зараз, який у нас час, і ми в календар його внесли, організацією займаємося. От, е, як воно буде, він буде проведений, але в якому режимі він буде проведений і в яку, точніше, дату, це вже будемо там совати дати, ми, ми будемо дивитися. А так заплану-, плануємо на шістнадцяте-сімнадцяте вересня двадцять третього року.
Ігоре, ну наскільки відомо, що на цей кубок дві тисячі двадцять другого року були вже замовлені нагороди, медалі. Що з ними буде?
Вони будуть, будемо нагороджувати цими медалями. Я вам скажу, що вони будуть ще значнішими, тому що це рік, рік той рік, коли українці дійсно стали одним кулаком, однією нацією. І я вам скажу, що у кого буде висіти ця медаль на стіні, у якого спортсмена, він завжди буде згадувати цей рік з гордістю, що це рік, коли українці об'єдналися і вистояли, так.
І вистояти.
І, до речі, два дня назад в мене була розмова з президентом федерації, який мені чітко сказав, що, Ігоре, у дві тисячі двадцять третьому року Кубок Мирона ми прирівнюємо до міжнародного рівня змагань, і на ньому вже, вже можуть встановлювати високі звання, такі як майстер спорту міжнародного класу, та встановлювати світові рекорди, рекорди Європи, от будуть фіксуватися. Також, ну, нарешті дочекалися, і Кубок Мирона тепер світ, світові змагання. Можна його прирівнювати до світових змагань.
Як ти оцінюєш, що ти відчуваєш?
Ну, відчуваю гордість, перше за все, що за місто, за наше, що все-таки ж бо хотілося, щоб знову наше місто звучало не тільки по, по всій Україні, а й за межами України. Я ж і ще після першого Мирона я говорив, що моя ціль – це щоб Кубок Мирона це був найкращий турнір та турнір, який дійсно зроблений спортсмен, спортсменами для спортсменів.
Ось так. Це в мене було таке бажання. Я думаю, що ми йдемо до правильних цілей, робимо правильну роботу, в чому нам дійсно нас підтримують і допомагають, і дуже їм всім дяка. Потім я вже всіх озвучу, коли вже ми це все, дай Боже, організуємо. І дай Боже, до того часу ми в першу чергу молимося за перемогу, щоб все-таки ж ми перемогли і провели вже в мирний час от, е, цей турнір, і щоб всі, і військові, і, до речі, хочу згадати полонений нацгвардієць, який зараз знаходиться в полоні, Артем Тюряниця, який був кожен турнір з нами. Він тоді, він нацгвардієць, вони тоді були в Чорнобилі. От, і тоді ж орки, коли звільняли, не звільняли, а тікали з Чорнобиля, вони прихватили е, роту нацгвардійців, де був Артем Туряниця, мій товариш, який на афішах у нас був на нашому Кубку Мирона. От, ну, будемо надіятися, що він повернеться і знову ж таки на четвертому Кубку Мирона буде виступати у нас на нашому турнірі.